двадцять першого січня увесь світ відзначає Міжнародний день обіймів. За традицією цього дня можна дружньо обіймати навіть незнайомих людей. Цим і займемося. Плакат натяк у руки і пройдемося містом.
Обнимите кого-нибудь.
Девушку, ребята.
Друга, обнимите друг друга.
Никто не хочет.
Меня обнимать. Блин, какой фейл.
Ребята, обнимите девушку.
Обнимите меня. Спасибо. Сегодня Всемирный день обниманий.
Під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Доброзичливі дотики стимулюють центральну нервову систему, підвищують імунітет та рівень окситоцину в крові, гормону ніжності, що викликає доброзичливе ставлення до інших людей. Одним словом, поєднуємо приємне з корисним.
Обнимите девушку.
Решайте. Или мне, или девушке. Можно оператора.
Оператора можно? Иди, <laughs> братан.
Давайте вот так
Обіймашки люблять усі, і великі, і малі. Ніякий дощ із мокрим снігом не завадить житомирянам від душі пригорнутися один до одного. Обіймаються навіть можновладці. Щоправда, лише між собою.
Обнимите девушку.
Обнимите девушку. Можно меня, можно девушку, можно оператора.
За статистикою, пересічний житомирянин недоотримує щодня близько десяти хвилин обіймів. Виправляйте це, не забувайте про своїх рідних, піклуйтеся про них і обіймайте кожного дня, щоб їм, боронь Боже, не довелося брати до рук плакату «Обійми мене негайно». Євген Єсаулов, Микола Сорока, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.